Нацисти, фашисти, екстремісти, убивці. Страшні чутки про правий сектор ширились Маріуполем ще з минулої зими. Їх боялися гірше чуми. Нині ж бійці батальйону стоять на крайньому кордоні міста та боронять його від ворожого вторгнення. Щоб розвіяти зловіщі міфи, хлопці намагаються частіше спілкуватися з місцевими жителями, переконують людей, що борються за неподільну країну і загрози мирному населенню не несуть. Розвіюють стереотипи про те, що в правому секторі вихідці лише із Західної України. Ці чоловіки не один місяць воювали на передовій у Пісках, боролися за донецький аеропорт. Тепер провід відправив їх до Маріуполя, аби зміцнити оборону та підтримати бойовий дух армії. На передовій і весь авангард правого сектора Одеси. Боєць з позивним «Душман» разом із побратимами приїхав у Маріуполь із Пісків. Каже, що якби не трагічні події другого травня, в Одесі нині також була би війна. Таку велику ціну довелося заплатити за мир у місті.
Кажуть, що наш ворог не є Російська Федерація, що це сам Путін. Ну, але нема в Криму сімдесят тисяч клонів Путіна, нема на Донбасі п'ятдесят тисяч клонів Путіна теж. Це росіяни, військові, добровольці, казаки, як вони кажуть. І це війна, на мою думку, це війна з Російською Федерацією за територіальну цілісність і незалежність України.
До подій на Сході більшість бійців ніколи не воювали. У минулому вони прості вчителі, ветеринари чи заробітчани. Від держави підтримки не отримують. Свою зброю здобувають у бою, а одягом і харчами їх забезпечують волонтери. Тим не менше, своїм прикладом чоловіки доводять – Україна єдина і боронити її має кожен, без різниці з заходу ти чи зі сходу.